Яким набридло після кожної поїздки ремонтувати свої автомобілі. До протестувальників щодня приєднується все більша кількість людей. Обіцяють стояти, доки їх не почує прем'єр-міністр, який на початку місяця обіцяв відновити якісне дорожнє покриття, зокрема на цій трасі.
Це дорога міжнародного значення сполученням Стрий-Знам'янка. А ось цю ділянку неподалік Умані місцеві прозвали дорогою смерті. Кажуть, тут можна угробити не лише автомобіль, а й власне здоров'я.
Після поїздок по такому бездоріжжю водіям часто доводиться вести своє авто на ремонт. Не витримують ям і старенькі «Жигулі», і навіть дорогі позашляховики. Уманчанин Сергій жартує, скоро доведеться на руках переносити свій старенький Ока. Інакше цю ділянку не проїдеш.
І ми зараз мучимося тут, їздимо, ці колеса бортіруємо. Після цих доріг треба лягати в лікарню зі струсом мозку. Треба зуби вставляти, тому що випадають зуби. Я не можу далі. Далі, ну, цю машину можна тільки здати в чермет.
Реальна ситуація така, що машина може пірнути і залишитись без колеса. І питання в мене постає, чому ми, купляючи бензин, ми ж тратимо гроші на бензин, а в бензині вже закладені податки на дороги. Тому дороги повинні були відремонтуватися, а вони не ремонтуються.
Місцеві жителі не пам'ятають, коли на цій дорозі проводили капітальний ремонт. Місцями асфальту вже зовсім немає. І з приходом весни він зійшов разом із снігом. Руйнується дорога і від вантажівок, що безупинно рухаються трасою. На початку березня прем'єр-міністр запевнив, якісне дорожнє покриття буде, зокрема і на трасі Стрий-Знам'янка.
Загальний обсяг фінансування доріг в поточному році буде складати близько 14 мільярдів гривень. Ми плануємо відремонтувати і побудувати 1700 кілометрів. Продовжаться відновлювальні роботи на трасах Львів, Радехів, Луцьк, Львів, Самбір, Ужгород, Житомир, Чернівці. Також траса Київ-Чоп та траса Стрий, Тернопіль, Кіровоград, Знам'янка.
Знаючи, що обіцяного 3 роки чекають, жителі Уманського району вирішили провести акцію та привернути увагу уряду, аби там не забули про свої зобов'язання. Із плакатами в руках та палаючими на узбіччі шинами десятки активістів третю добу поспіль блокують рух транспорту на тій самій дорозі смерті.
450 депутатів, міністри їздять на шикарних машинах, на дачах, обкрадають народ, дороги зробити не можуть. Наша акція – звернути на себе увагу. Ми заявляємо конкретно, якщо не буде звернення місцевого самоврядування, влади на ці питання по дорогах, робимо, перекриваємо дороги, робимо безстрокові акції, перекриваємо конкретно дороги Одеса-Київ, перекриваємо на Закарпатті, на цьому. Не можна більше терпіти знущання над народом.
Уже за декілька хвилин на трасі утворюється довжелезна колона автомобілів. Хтось покірно чекає, доки їх пропустять, хтось вмовляє їх пропустити.
Крийте дорогу, щоб я мог ísť додому. Ну, я už 1500 кілометрів їду.
Так люди стоят, потому что здесь дороги плохие.
Сегодня. Ну, я то бачу, я вже 25 лет тут бачу дороги. Ну, то який президент, таке все.
Інші прориваються посадками і полями. Є й такі, що їдуть прямо на протестувальників. Ось як цей водій Нісана. На щастя, ніхто серйозно не постраждав, а от на зухвалого чоловіка тут же склали адмінпротокол.
Ви здійснили наїзд на пішохода тільки що, шановні.
Я розумію, але мені їхати треба, бачите, в мене дитина.
Трапляються й такі, що посилають протестувальників до президента та під Верховну Раду.
У мене вдома дитина мала, мені похуй до Порошенка. У мене вдома дитина мала.
Туди треба на Київ йти, під Верховну Раду, не до того.
А ви ж їздите цими дорогами, вам не байдуже, що
Стояти. Нам не байдуже, ну в мене доставка є, понімаєте? В мене сроки доставки. Я зараз її вовремя не доставлю, з мене гроші знімуть. За що? За те, що вони дорогу перекрили.
Постой 5 минут и поедешь, не нервничай. Ты дальше поедешь, у тебя колеса поотпадают. Там дороги нету.
Та все ж більшість ініціативу уманчан підтримали. Хто схвальним сигналом, інші добрим словом.
Нехай роблять дорогу, правильно, протестуйте, а що ж?
Ні, ми за цю акцію. Тому що це не дороги, це смішно. Як же тут їхати, як тут можна туди дійти, страшно. Їх треба піднімати і не тільки тут, а кругом по всій Україні.
Правильно, дуже це його, дуже правильно ви робите, бо вже дороги немає ніде. А в нас і на Одесі таких хватає, я звідти.
Віктор їхав із сусіднього Христинівського району. Чоловік вирішив не словом, а ділом підтримати протестувальників. І разом із дружиною приєднався до акції, бо як ніхто знайомий із проблемою, адже працює у дорожній службі.
Я сам працюю в дорожньому відділі. Ось тут недалеко, 5 кілометрів звідсіля. Мала Севастьяновка. Зарплати четвертий місяць ми не отримуємо. Матеріалів ніяких немає. Техніка в нас така, що вона 60-х років ще. Техніка розвалюється. Я ще повідомлю своїх співробітників, працівників дорожньої служби. Нехай вони приєднуються до нашої акції. О, і будемо боротися разом з цим безладдям в країні, з цим бездоріжжям.
За 3 дні до активістів ніхто із чиновників так і не з'явився, хоч їх про перекриття траси завчасно повідомили.
Ті, хто крадуть ці кошти, вони ж не зацікавлені в цих акціях. І чого ж їм сюди приїжджати? Треба ж буде розказати, куди ці кошти ділися.
Свою акцію протестувальники називають попереджувальною. І якщо найближчим часом ремонтні роботи не розпочнуться, готові перекривати усі шляхи, що ведуть з Умані на Київ, Одесу, Черкаси і Кіровоград. Це ж саме активісти закликають робити і в інших містах України.
Шестеро людей, серед них троє дітей, ледь не згоріли в Івано.